Всім доброго вечора. Прийшла я з роботи, сьогодні була на роботі цілий день. Купила я отакі батони. Це пече наш Теремнівський хлібзавод. І хочу зробити я грінки. Фарш взяла. Взяла я сир твердий і дві пачечки селянського кефіру. Буду робити домашній майонез. Ну і в процесі вам покажу, як я буду робити гріночки. У мене ще гора посуди. Зараз я буду мити посуду. В першу чергу посуду треба помити, плитку. Тут горох варив чоловік мій. Миє посуду. Свекруха мені допомагає чистити цибулю до фаршу і часник. О, маю таку помічницю. Чистіть. Сюди в тарілочку мені кладіть. Сюди в тарілочку. О, оце ви обріжте. Обріжте, тут ви обріжте. О, маю помічницю. Так, а я буду мити посуду. Так, очистила мені помічниця моя цибульки. Тут в мене є такий помічник. Я буду зараз цю цибульку всю молоти.
Так, перемолола я цибульку з чесничком. Добавила я сюди перець, прованські трави і сіль. Буду робити такий фарш на грінки. Твердий. Сюди натерла чесничок і додаю домашній майонез, пару ложок, щоб добре перемішати з сиром. Дивіться, скільки в мене гріночок вийшло гарних, смачних.
Пахнючих пахнуть. Будемо вечеряти.
Саша, де на тобі піраміду?
Поміняли нам балконні двері, тому що в нас тут був прильот і пошкодили нам скло. А зараз потрібно зробити відкоси. Ось. Такий лист пінопласту, товщина 1 мм. Ось товщина його. 60 гривень коштує. І тепер чоловік буде робити ці відкоси. Зараз вам покажу, він вже почав робити в іншій кімнаті. І своїми силами ми це зробимо. Ось, отут вже як гарненько получається в нас. Оце треба буде так от все зробити. І по тій стороні.
Щось там недобре.
І ще покажу вам, як він гарненько зробив таку штучку на вхідних дверях. Тут у нас замок і ключик вставляється. І звідти виходить, дує повітря, а ще виходить сусід на площадку курити. І ось таким принципом він зробив таку штучку. Так як от тут було з завода зроблено, а тут вже він своїми руками придумав. Бо ми тут заліплювали скотчем, ізолентою, а він взяв і зробив отак клас. Тепер не буде дути. Робить чоловік відкоси. Так акуратно, акуратно маже.
Як зуби.
Як зуби шпаклює.
Що? Як?
Нам вибивають зуби, бомблять, а ми їх назад вставляємо.
Нам вибивають, а ми ще й робимося спеціалістами.
Руйнують, а ми ладимо. Професіоналами.
Це якийсь парадокс. Ну, люба війна, вона двигатель до прогресу. Так і є.
Не було би щастя, та нещастя нам допомогло.
Не було щастя, да нещастя помогло.
Прислали нам оці ліхтарики, але зовсім не такі, які ми замовляли. Я вам на фото показала, які ми хотіли. Вони по 249 гривень і світять 12 годин. А прислали нам такі, які коштують 400 гривень одна лампочка, і вона світить дуже тускло, як свічечка горить. Ну, годину максимум, і все. Отак от дурять нас. Всім доброго раночку. Вже сьогодні другий день. Четвер. Чому включилася? Іду зранку і колись я нещодавно знімала стовби з ілюмінацією. Але буквально після того пару днів в новинах наших волинських то обговорювали цю тему, що люди сидять без світла, а кругом у нас по місту в центрі горить ілюмінація на стовбах. Ну і це якось не мудро, несправедливо. Тому я дивлюсь, вже немає. Повимикали. Вітер такий морозний. Пальці і щічки добре пощіпує. Але вже легше ходити, повичищали тротуари.
Такі засніжені туйки всі стоять. 7 раночку. 17 градусів. Я вже йду на роботу. Сходинки такі. А я вже прийшла. Прийшла додому я і дивлюсь, у мене зацвів гіацинт, але такі рідесенькі. Це ті, що я на дачі брала. Тут ще в мене тюльпанчики. А чому він такий рідесенький, не знаю. Може, йому і не вистачає чогось. То мій. То моя вредина. На пам'ять знімаємо котика мого. Кажи морду. Ну, посидь, ну секунду. Але злюка, але ти злюка. Такий гарний, такий злюка. У мене тут від вчорашніх грінок, які я робила, залишився фарш. І борщ варила я. От є капустинка. Я буду робити ліниві голубці. Мені захотілося. Є в мене сметанка. Так, роблю я тут зажарочку, засмажку. Ось, засмажку роблю до голубців. Так, ще є томатна паста. Небагато там соус сацебелі. Ось. А, це лечо. Це лечо і Є ще кетчуп. От додам, залью ліниві голубці.
Що ти ївся фотографуєш?
Ріжу на ліниві голубці капусту. Тут в мене ще свекруха коментує, то ви не звертайте увагу на неї. <laughs> Що ти їй, каже, все фотографуєш. Старенька бабуля вже 86 років. Вже вона, як дитина, у нас розум має дитячий. Ось такі у нас получилися голубці. Ми вже повечеряли. Смачні. Можна готувати. Ще жарила такі млинці на кефірі з молоком. Не з молоком, а сметаною. Замішувала тісто. Трішки сметани, трішки молока, кефіру, верніше, і яйце на розпушувачі. Залишилось два млинця. Була ціла тарілка. Ну і все. На сьогодні все. Пишіть коментарі, ставте вподобайки.